Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І от такий лут за топ-10 в турнірі. Залишились в топ-10. І зараз подивимось, що нам випало. Так, 30 емблем, дві монетки дюни. Так, одна трьохзіркова ефірка, друга, чотирьохзіркова, раз, дві. Тобто мені за топ-10 випадає 4 ефірки. Так, ну, дві трьохзіркові і дві чотирьохзіркові. І це набагато краще, ніж за минулі турніри, де я брав топ-5. І мені от питання, в якому світі живуть фіни? Чому вони вважають, що оці монетки Дюн або емблеми цінніше, ніж ефірки? З урахуванням того, що з реклами протягом дня можна отримати набагато більше емблем, чим от за 5 днів знущань від розробників, ніж за один день з реклами. Ну, дивно. Все дивно. Ну, в принципі, от за от чотирьохзіркові ефірки, ну, звичайно, я б знав, що не будуть мені давати п'ятизіркову за топ-10, але, ну, я задоволений. В принципі, гівно турнір, але добрий лут. В принципі, тут нічого сказати я не можу. Це мене влаштовує в повному обсязі. Я дуже радий. Можливо, там за топ-5 або топ-1 дали б п'ятизіркову, але, знаю фінів, навряд чи. Ну, в будь-якому разі, дякую за перегляд. Пишіть, що вам випало цього разу. Всім гарного дня, всім пока.